Час використати потужну зброю. Скільки всього зайвого. Ха-ха-ха. Магічні тістечка збережемо на пізніше. Ага, бінго! Ну що, магічно сарано, до роботи. Лети і бенкетуй, жри ці квіти!
Я, я не магічна сарана. Я не сарана взагалі.
Що ж ти тоді таке? Якийсь демоничний стрибунець? Смертельний фейчик? Прокляни навіки цей ліс.
Я не вмію проклинати.
А на що ти годишся?
Ну, я оцінюю. Я сиджу у тебе на плечі і оцінюю твої вчинки і риси твого характеру. Я твоє сумління.
Я набрав багато зайвого.
Допоможіть, Джеку!
Як? Ти не допоможеш йому, Джеку? Ти стільки людей втрачаєш.
Я не дуже переймаюся через свої втрати. Я взяв бездонну валізу з магічною зброєю. А вона забезпечить моє бажання, навіть коли решта команди загине.
Ні, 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 Джеку, як твоє сумління, я. О, Боже ти мій! Благородний Фенікс! Це ж символ відродження вічного.
Ха-ха-ха! Вийшов балдежний вогнемет, скажи!
Цього разу у мене нелегке завдання буде.
Не наближайся туди, де я вогнемечу!